Багато практики і можливість випробувати себе є основою у підготовці кваліфікованих спеціалістів у закладі вищої освіти Луцький педагогічний коледж. З червня по серпень у студентів третього курсу триває літня практика. Базовими для проведення практичної підготовки студентів коледжу є літні табори приватних закладів і громадських організацій Луцька та Волині. Це сімейна академія «Плай», приватна школа англійської мови «Шерлок», дитячі центри розвитку «Happy School», New G, «Світлинка», територія розвитку, колегіум ЄАРС та інші. А також цього року мали можливість попрактикуватись на базі Луцького ліцею «Республіка», який має чудову дозвіллєву інфраструктуру та безліч можливостей для розвитку дітей різного віку. Як зізнається Софія Ілюх, діти тут дуже активні і щоразу спонукають до пошуку цікавих занять.
Цього року я маю можливість проходити літню практику в приватному ліцеї «Республіка». Це не тільки дало мені чудовий шанс використати свої знання та вміння, а стало для мене пригодою. Кожен день у нас насичений по-своєму. Ми разом з дітьми відвідуємо екскурсії, створюємо тематичні дні, проводимо квести, майстер-класи, а також спортивні змагання. Робота в ліцеї дає змогу використати навички, які я здобула в Луцькому педагогічному коледжі, і зрозуміти, що ця професія саме для мене.
Христина Козимка стала улюбленицею дітей у сімейній академії «Плай». Малеча у захваті від цікавих квестів, які щоразу відкривають для них щось нове.
Кожен день для них новий. Кожного дня ми вивчаємо нову країну і прямуємо по материках. Кожен день у нас проводяться цікаві ігри, квести, також малювання. Тут дійсно тепло і затишно, по-сімейному. І саме тут ми, студенти, можемо здобути нові знання саме по нашій спеціальності.
Під час практики студенти мають можливість проявити свої професійні навички у роботі з дітьми, апробувати різні форми проведення спортивних, розважальних, пізнавальних заходів, а також ознайомитись зі специфікою роботи літніх таборів.
Я проходжу практику у таборі Happy School. Тут перебувають дітки від 6 до 9 років. Ми проводимо всякі розважальні ігри, конкурси, квести. Найбільше дітям до вподоби танцювати, розважатися. Кожного дня для діток придумуємо щось нове, щось активне, цікаве, щоб наші дітки не сумували.
Безпосереднє спілкування з дітьми, організація дозвіллєвої діяльності в освітніх закладах та літніх таборах, здобутий перший педагогічний досвід надзвичайно важливий і корисний для студентів у їх подальшому професійному самовизначенні.